Так, відеозвіт, значить, по кузову у нас получается. Сразу з цієї сторони починаю, потому що те крило пофарбовано. Ось тут 127, ниже салазки сразу 170, тут 200, 180, 130, 260, 230, 280, 360, 220. Ця салазка теж фарбована 250, а тут 167, 300 ось так. 230, тут 150, передня дверцятка сразу 100, дах у нас 90, 117, по проємчику тут все нормально, 54, 69 і тут 61. Передня дверцятка у нас завод 120, 120, 114, 125, 125, стойка 109, дах попереду 97. Передні крила тут пластикові, воно ж нічого не показує, що на них. 130. Ну, коротше, скажу далі, вся автівка я вже пробивав, вона далі вся в рідній фарбі. Лобове у нас Пілкінтон, міняно вже, не оригінальне. Тут 130, 126, 114, 120, 120. Проємчики у нас 44, 50, 50. Тут так само міряємо 70, 46, 62, 50. І зараз ми салазочку цю, бачите, ця салазочка все правильно, як треба. 120, 120, 120. А та салазка була 350, 100, 98, 130, 130. Дах з цієї сторони зараз засніму. 114, ляда ззаді 125, 106, 112, 107, 107, 107. Ну от повернулися, що я ж кажу, тут пофарбовано, цей кусок пофарбований і ця дверка пофарбована. Да. Великої шпаклі ніде немає. Ну, тут де заряпина була, тут підробляли. От, 450. Так, звіт по діагностиці, значить, у нас пам'ять — це історія, колись була главне реле, датчик уровня масла, датчик топ палива, получается, низкое питание аккумулятора. Это все в памяти, это старье. Радиоприимач в памяти, тут в памяти нагреватели, фиксация замка. Вот активная ошибка у нас подушка безопасности водителя. Ну вот это вот получается. Но он и говорил, что тут шлейфу, наверное, хана, и там светится по безопасности ошибка. Ну и в обмене данными получается система навигации, обрыв памяти. Навигация тут стоит, но я не знаю, сейчас запустим, что она показывает или нет. В радио ошибка.
Диск, неисправность электронной системы. Дальше все чисто. Сейчас посмотрим по пробегам. Пробег у нас последних обнулений, типа называется у них там 235, то до замены масла 11 тысяч, на приборке 234. Посмотрим там дальнейшее в блоках, в АБС. Поки тарахти, діагностування ми зробили, дивимося по ходорю, резина у нас все стерта, все аж до ниток, края, да, ее выкинуть вообще. Так, пыльник наружный у нас цілий, но потресканный, только там все сухо. Рейка сухая, стойка сухая. Сзади дивимося, сзади гума у нас тоже суховатая, но в кращому стані. Так, у нас здесь, где подача хомуты, все ціле. Амортизатор сухий. Тормозные диски схвачують нормально. Колодок там задніх, ну, процентів 30 залишилось, чуть менше половинки. Сажа, я газував, немає в трубі. Ось так у нас сухенько, диму немає. Чорного ніякого. Тут так само гума вся суха. Диск так само тормозний полосами бере. Колодок тут вообще практично нема, там уже нирнули колодки. Тут передня вообще гума, проволока повилазила усе повністю. Вона стерта в хлам, її треба вообще викинути. Там задня гума краще, ніж передня. Так, тут все добре, стойка суха. Так, а если сели, вывернуть вже наоборот, навпаки, вліво, вліво на всю. Ну, тут проволока вообще повністю аж торчить. Так. Там щось ззаді движок, щось мокрий, зараз масштаб збільшу. Вон двигун ззаду тече. Де фокус? Ось так. Щось мокре, десь прокладка поддона тече. Ладно, тут дальше дивимося, стойка суха. Блин, только що рукой дернувся, чуть не подряпав собі. Кондиціонер холодить. Радіатор у нас кондиціонера вже уставший, весь посипаний. Інтеркулер ще нормальний поверху. Радіатор кондиціонера ще цілий нормальний, а знизу, я кажу, знизу вже розсипається весь. Так, ну що, роблю тест-драйв, дядько дав за кермо, каже, на, пробуй. Значить, її тягне ото колесо і так і у нас стерте, і я ось, якщо кермо бросаю, її прямо на буграх на всіх направо резко утягують, скоріше за колеса отак По розвалу стоять.
Я підкачав тройка давлення, тройка.
Тому Гума у нас стерта ця внутрі і та внутрі, що вони в розтопирку їздять. Зараз головне перевіримо далі, як у нас набирає двигун, турбіна, зчеплення. Зараз тут туди-сюди прокатимося, до п'ятої передачі ось доберемося. І поїдемо на яму дивитися, що вона там за потікання, тому що двигун з правої сторони, отам на відео я ж засняв, там він мокрий весь. Так, дивимося ще раз.
Це було б чудово на яму заїхати.
Во, отак ось от дивіться, навіть в екран телефона подивіться, бачите, як хорошо бачимо.
Ага.
І тече воно ось десь з кронштейна зверху, бачите, все в маслі.
Ага. Бачу.
І от потек самий вгору, бачите, він йде аж туди. Ну, далі же телефон вже не просуну, я зараз на відео. І воно тече десь воно з угла. Ех, масло двигуна тече ж.
Ні,